Доброго дня, дітки! Пропоную сьогодні вам пограти в гру «Скажи лагідно». Я буду називати слово, а ви подумайте, як можна це слово назвати лагідно. Сонце – сонечко. Квітка – квіточка. Дощ – дощик. Хмара – хмаринка. Трава – травичка. Дерево – деревце. Листок – листочок. Камінь – камінчик. Жук – жучок. Яблуко – яблучко. Вишні – вишеньки. Полуниця – полуничка. Кіт – котик. Кущ – кущик. Зірка – зірочка. М'яч – м'ячик. Які ж ви розумнички, малята! До зустрічі!